Шановні брати і сестри, вітаю вас, мир вам. Сьогодні для вас маю велику прекрасну радість. В нашій церкві Суламіта, місто Київ, сьогодні ми мали поважних гостей. 21 група місіонерської школи «Ковчег Спасіння» сьогодні свідчила нам про Божу любов і про Божу силу в їх служінні. Це невимовна радість чути ці свідоцтва від молодих, прекрасних, талановитих, веселих, позитивних молодих людей. Ми дуже раді, що в Господа є такі чудові люди. Ми їх благословили на подальше служіння, вручили дипломи, щоб вони далі служили для Господа ще більше і ще сильніше, як служили раніше. Це велика радість для всієї церкви, і це прибуток для Царства Божого, це для розширення Царства Божого дуже прекрасні інвестиції. Дякую батькам, які благословили свою молодь, пасторам, які благословили свою молодь на навчання. То є чудово, то є прекрасно. А також хочу звернутися до молоді християнської. Шановна молодь, 1 вересня відкривається навчання нової місіонерської групи. Тому запрошуємо вас на навчання. Бажаю вам перемогти всі бар'єри, які можуть бути, чи то невір'я, чи то страх, чи то якісь репліки друзів, родичів, можливо, навіть заборона якихось плотських людей, душевних людей, яких нема керівництва Духа Святого, чи погрози. В ім'я Ісуса все перемагайте, молоді люди. З Господом все буде. Без Господа нічого. З Господом все буде. Тому кличемо вас, запрошуємо вас. Шановні пастори, благословляйте молодих людей на таке почесне дійство, на навчання, на місіонерську діяльність. Вони в місіонерській школі отримують здорову науку, євангельську, чисту Євангелію ми викладаємо. Кожен тиждень новий викладач приїжджає, викладає чисту Євангелію. В школі вони навчаться молитися. У нас є така тенденція і місія школи така, що ми вчимо молодих людей молитися. Хто не хрещений Духом Святим, Бог хрестить Духом Святим. В школі вони знайдуть багато нових друзів. В школі вони навчаться любити Біблію, досліджувати Біблію, вивчити на пам'ять Біблію. Це прекрасно, це благословено. Тому пастори, батьки, благословляйте молодих людей, підтримуйте їх руки, вдохновляйте їх. Бо, на превеликий жаль, є маленький відсоточок, де молоді люди приходять на навчання не з благословення навіть деяких пасторів, які не мають розуміння, що місія має бути не тільки в їхньому селі, в їхньому місті, а в країні, в інших країнах і до краю землі. Тому кличемо вас, молоді люди, запрошуємо, будемо радо вас зустрічати. Благословінь вам.